Руський мір на Майдані Незалежності. Найпублічніше, символічно заряджене місце країни. Росіяни у мілітарі вбранні здійснюють напад на ветеранів російсько-української війни. Про що це і чому це можливо в принципі у дві тисячі двадцять п'ятому році? Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на мій новий канал, тисніть вподобайку. Чекаю на ваші коментарі під відео. вісімнадцятого серпня в Києві прощалися з Давидом Чічканом, художником і військовим, який добровільно долучився до лав Збройних сил України, служив мінометником і загинув десятого серпня в бою на Запорізькому напрямку. Під час церемонії прощання на Майдані майоріли не лише національні прапори, а й анархістські – чорні, червоно-чорні, прапори анархосиндикалістів, екоанархістів, анархофеміністів, а також прапори Л Г Б Т К плюс спільноти. І це не випадковість. Чічкан був переконаним анархістом, для якого анархізм означав особисту добровільну відповідальність замість нав'язаних владою ієрархій. Він глибоко вірив у рівність між людьми, у солідарність та соціальну справедливість, виступав проти дискримінації, насильства і експлуатації. Саме тому він підтримував ромів, кримських татар, Л Г Б Т К плюс, політв'язнів і всіх тих, кого принижувала або принижує консервативна силова система.
То я людина лівих поглядів, а це означає, що я за проти ексклюзивності і вважаю, що я такий самий, як селяни, вчителі, пролетарі. Нічим не ліпший за них.
А це росіянин Денис Євгенійович Капустін, також відомий як Денис Нікітін або White Rex, ультраправий активіст, чия активність заборонена в Європейському Союзі як така, що спрямована проти ліберально-демократичного ладу. У дві тисячі двадцять другому році Капустін створив «Русский добровольческий корпус». Це така група росіян, які воюють проти Путіна разом із силами оборони України. Інакше кажучи, росіяни, які вбивають інших росіян, що однозначно робить їх корисними для нашої держави. Підрозділ Р Д К існує під дахом Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А отже, команда Кирила Буданова використовує бойовиків за їх прямим призначенням. А на цьому відео Капустін, він же Нікітін, він же White Rex, під час сутички з тими, хто прийшов на Майдан попрощатися з Давидом Чічканом. За словами українського ветерана Віктора Пилипенка, командир Р Д К підійшов до нього і спробував видерти з рук Л Г Б Т-прапор. Пилипенко, до слова, очолює об'єднання «Українські Л Г Б Т військові за рівні права», але в даному випадку це не має значення, як і не має значення те, що Давид Чічкан, з яким прощалися на Майдані, не був геєм. Ось що Пилипенко написав у Фейсбук після бійки. З командиром Р Д К Нікітіним побилися на похоронах Давида сьогодні за веселковий прапор, який той прийшов видерти з рук. Несвободою просякнуте повітря. Російське, я б сказав, глобальне імперство кривди в повітрі. Треба об'єднуватися, щоб йому протистояти. Треба захищати добро та любов. Кінець цитати. Представники Р Д К не брали участі у похороні, але, проходячи повз, вирішили висловити свою позицію щодо Л Г Б Т прапора. На відео чути такий діалог. «Мы тут товарища хороним». У відповідь: «А он что, пидор?» На що пролунало: «У нас свободная страна, все воюют за свободу. У вас есть своя страна, где это, сука, запрещено. Пиздуйте туда». Кінець цитати. А ось що про це тоді написала активістка Діана Берг. Цитую. «Це могло статися лише на похованні Давида Чічкана, і я думаю, що це мало статися як метафора його життя, боротьби та мистецтва». Це дійсно влучна думка. Чічкан працював у жанрі соціальної та політичної критики. Його виставки не раз зазнавали цензури і нападів. Тож, направду, символічно, що навіть після смерті його особистість стала точкою боротьби між вільною Україною та російською нетерпимістю. Чесно кажучи, Давиду це, мабуть, навіть сподобалося б, бо все це про виклик системі, привід для дискусії і зіткнення ідей. Якби не але дванадцятий рік війни. Четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії. Чому взагалі такі сутички досі можливі? І що в головах росіян, які дозволяють собі агресивно повчати українців у дві тисячі двадцять п'ятому році в центрі української столиці? Тут є два моменти, які нам з вами треба проговорити. Перший. Денис Нікітін, як і будь-які інші опозиціонери, чи то Навальний, чи то Ходорковський, Кара-Мурза, Яшин, всі вони борються лише проти одного – проти Путіна. У базовій прошивці русского чоловіка завжди два образи: той, хто б'є, і той, хто може відбиватися. Тому в російській культурі будь-який рух завжди проти когось. Проти царя, боярина, барина, проти Путіна, але ніколи за щось конкретне. Бо відсутнє бачення, що будувати далі. Тому після кожного бунту там і приходить новий авторитаризм. Українці ж завжди боролися за. За свободу, незалежність, рівність. У дві тисячі четвертому році ми виходили на Майдан не проти тирана, бо його і не було, у нас змінювалася влада, а щоб відстояти право вільно обирати владу. У дві тисячі тринадцятому ми стояли не проти Януковича, а за європейський вибір, за гідність і свободу. Те, що Янукович утік, це побічний ефект, а не мета. Власне, так само відбувається і сьогодні. На відміну від хороших русських, українці воюють не проти Путіна, а за право мати державу, бути незалежними, вільними і рівними. Саме тому поруч на фронті стоять праві і ліві націоналісти, анархісти, Л Г Б Т військові, роми і татари. Це не ситуативне спостереження, це прослідковується в історії. Хмельниччина, гайдамацькі рухи, Кирило-Мефодіївське братство, визвольні змагання сімнадцятого-двадцять першого років, шістдесятники і дисиденти, революція на граніті. У кожному випадку українці створювали власний політичний простір, раду, виборність, рівність. Це не те, як у Росії, де боротьба проти царя чи боротьба з більшовиками. Це завжди концепція нового суспільного устрою, де українці бачили себе вільними. Це завжди був проєкт «за», а не проти. Це і є фундаментальна культурна відмінність між народом України та імперією. Ми будуємо а вони завойовують і руйнують. Другий момент, який чудово характеризує ультраправих русських в Україні. Після інциденту вісімнадцятого серпня українські медіа наводять слова Нікітіна, який на торішній акції після маршу рівності також в Києві відповів на запитання про ЛГБТ-спільноту таким чином: «Їх тисячі, а нас сотні тисяч. Чому меншість знову диктує свою волю більшості?» І це дуже показово. Теза «меншість диктує більшості» – глибоко авторитарна логіка, калька з російської пропаганди. Вона виходить з презирства до інакшості, з бажання однорідності та покори. У демократичному суспільстві саме захист меншості – обов'язок. Більшість не потребує захисту, вона має силу і ресурси, а меншість потребує гарантій. Саме тому риторика Нікітіна – це мова Кремля, мова страху і підміни понять. У Росії вона роками звучить, коли йдеться про гейропу, загнивающий Запад і традиційні цінності. І коли хтось у Києві на українській землі вживає ці формули, це не просто думка, це проникнення імперії в тіло країни, яка бореться за свободу. Для нас веселковий стяг у руках ветерана не символ меншості, це символ свободи, тієї самої, за яку щодня гинуть. І за інакшість у нас не карають, у нас за неї вмирають. Отже, ця історія, вона не про дрібну сварку, це без перебільшень прорив російської ідеології крізь наші окопи, у тил, у центр Києва. Тому діяти треба жорстко, поки русський мір у такому вигляді не пустив метастази. Куратори Р Д К в Головному управлінні розвідки мають чітко усвідомлювати: робота з руським добровольчим корпусом – це не питання виховання чи співпраці, це питання національної безпеки. Р Д К можуть і мають бути інструментом у війні проти Росії, але лише інструментом. Завдання спецслужби – контррозвідувальний і контрольний супровід, постійний нагляд за особовим складом і нейтралізація будь-яких ризиків для України. Р Д К повинні бути на короткому повідку, щоб не допустити перетворення цієї групи на окремий центр сили чи канал впливу на наше суспільство. Насамкінець, давайте без ілюзій. Ці люди ніколи не стануть нашими союзниками за цінностями, бо їхня природа залишається імперською. Їхня роль проста – бити росіян. Нам це вигідно, але правила на українській землі визначає лише Україна. А що ви про це думаєте? Ласкаво прошу у коментарі. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.